Привіт, мої маленькі друзі! Ви вже знайомі з добрим зайчиком-вуханчиком Морквинкою, який мешкає у чарівному лісі. Сьогодні ми відкриємо нову сторінку його пригод. Морквинко і таємниця старого дуба. Одного тихого ранку Морквинко біг стежкою, коли раптом він побачив старий дуб. Великий, могутній, з товстим стовбуром і дуплом усередині. Він стояв тут, здавалося, вічно, але сьогодні було щось інакше. З дупла виглядала згорнута у трубочку карта. Морквинко розгорнув її і побачив маленькі малюнки з позначками. Грибна галявина, малиновий яр, срібне джерело. А в кінці карти було намальовано сонце і написано: «Знайди друзів і відкрий скарб доброти». Зайчик зрадів і помчав до друзів. Спершу він зустрів їжачка, який збирав яблука. «Ходімо зі мною», – сказав Морквинко. «Буде пригода». Потім до них приєдналася білочка, що сушила горішки. «Якщо це скарб, я беру кошик», – весело сказала вона. Разом вони рушили за картою. На грибній галявині їх чекала загадка. Що росте без коріння, а живе на дереві? Білочка засміялась і сказала: «Так це ж горішки, це ж про нас». І правильно вона вгадала. Карта засвітилася, і стрілка показала далі. Біля малинового яру сиділа пташка і співала. «Знайди джерело, де вода співає, там серце лісу тебе чекає». Морквинко підняв вушка і почув, як десь далеко дзвенить струмок.
Вони пішли туди і справді знайшли срібне джерело, а біля води стояв старий камінь із написом: «Скарб – це не золото і не коштовності, це друзі, з якими ділиш добро». Зайчик посміхнувся. Їжачок і білочка обійняли його, і всі разом вони розсміялися. І раптом навколо них засяяло світло. Карта перетворилася на маленьке сяюче серце. Воно піднялося в повітря, покружляло над ними і розсипалось блискітками. Весь ліс освітився теплим золотавим світлом. Морквинко прошепотів: «Да ось же він, справжній скарб, доброта, що живе у наших серцях». Доброта і дружба – це найбільший скарб, який завжди світить, навіть коли карта зникне. Казки оживають на нашому каналі, тож не забудь підписатися і поставити вподобайку, тоді ти точно отримаєш нову серію.